Добрий день! Починаємо урок з предмету «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – фізичні вправи і здоров'я, загартовування. Щоб росли і гартувались, і міцніли, як броня, треба, друзі, нам займатися фізкультурою щодня. А які фізичні вправи ви використовуєте у повсякденному житті? Так, це і ранкова гімнастика, і фізкультхвилинки на уроках, уроки фізкультури, спортивні секції, активні прогулянки. У світі все знаходиться в русі. Плинуть хмарки, кружляють сніжинки, повзають жуки, літають метелики, птахи, плавають риби, стрибають і бігають тварини. Людина теж не може жити без руху. Як ви вважаєте, чи впливають на ваше здоров'я заняття фізичними вправами? Які рухи ми виконуємо щодня? Так, ми ходимо, присідаємо, бігаємо, стрибаємо, нахиляємося. Отже, щоб бути здоровою людиною, важливо займатися фізкультурою. Завдяки фізичним вправам правильно розвивається і формується тіло людини. Людина стає здоровою і сильною, а також має хороший настрій. Пригадайте, скільки уроків фізкультури у вас на тиждень? Так, 3. Чи займаєтесь ви фізкультурою вдома? Розкажіть, які спортивні секції відвідуєте? Рух – це здоров'я, і ті, хто займаються фізкультурою і спортом, менше хворіють. У них залишається більше часу на улюблені справи. Катання на велосипеді добре розвиває рівновагу. Отже, учіться добре кататися на велосипеді. Фізичні вправи слід учитися виконувати правильно. Тільки тоді буде найбільше користі організму. Зарядку потрібно робити у провітряній кімнаті або на вулиці. Після зарядки прийняти душ. Краще виконувати вправи під музику.
Будьте активними на уроках фізичної культури. Відвідуйте спортивні секції. Під час прогулянки зі своїми друзями беріть участь у рухливих іграх. Пригадайте, в які рухливі ігри ви любите грати зі своїми друзями. Старанно виконуйте вправи під час фізкульт-хвилинки на уроках. От давайте зараз з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Встаньте рівненько і так починаємо. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. 1, і 2, і 3, 4, набираємося сили. Нахилились, повернулись, до товариша всміхнулись. А що ще потрібно робити, аби бути здоровим? Подумайте добре. Для того, щоб бути здоровими, потрібно загартовуватися. Загартування допомагає людині уникнути багатьох захворювань. Розпочинати загартовуватися потрібно тоді, коли ви абсолютно здорові та знаєте правила загартування. Основними помічниками загартування є... А відгадайте загадки. Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше? У небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає. Що це? Так, це сонце. Де не ступиш, всюди маєш, не купуєш, а вживаєш. А це що? Це повітря. Відома людям рідина, усяк її вживає, буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, вона тверда. Ви догадались? Це вода. Отже, основними помічниками загартування є сонце, повітря і вода. Сьогодні ви почули два слова – загартування і загартовування. Що вони позначають? Загартування – це важливе для зміцнення здоров'я, а загартовування – це зміцнення нашого організму спеціальними тренуваннями від <clears throat> переохолодження або перегрівання.
Які ж правила загартовування існують? Як допомагають загартовуватися сонце, повітря і вода? Перше – це сонячні ванни. Які правила? Не перегрівайся. Тривалість першої сонячної ванни не більше 5 хвилин. Засмагайте на сонці не більше 10 хвилин. І найкращий час для цього – це до 11 години ранку або після 5 годин вечора. І обов'язково захищайте голову від сонячних променів. Підвищується стійкість організму до спеки і впливу ультрафіолетових променів. Отакий буде результат. Ну і не забувайте ходити босоніж. Як же загартовуватися водою? Починай водні процедури поступово. Найкращий час після ранкової зарядки. Обтирайся мокрим рушником. Для загартування водою використовуйте душ. І ще є чудовий спосіб – це холодні ванни для ніг, але тривалість 1-2 хвилини. А улітку, звичайно, купайтеся у природних водоймах. І результат буде – це підвищується стійкість організму до різних перепадів температур, прискорюється відновлення після навантажень. І ще загартування повітрям. Коли ви лягаєте спати, відкривайте квартирку. Щоденно гуляйте і грайтеся на свіжому повітрі. Робіть повітряні ванни влітку, на вулиці, взимку у кімнаті з відчиненою квартиркою. Одягайтеся по погоді, не перегрівайте свій організм теплим одягом. І результат буде – це підвищується стійкість організму до впливів холоду. Загартована дитина добре росте, мало хворіє, має гарний настрій. Якщо ви збираєтесь загартовуватися, то обов'язково треба звернутися до лікаря, і лікар вам підкаже, чи можна вам загартовуватися, чи ні. Якщо захворієте, тимчасово припиніть загартовування до повного одужання.
А тепер послухайте віршик, який написала Софія Майданська. Називається віршик «Курчата». А курчата наші всі ходять босі по росі. Я гадав, нечемні діти можуть ніжки застудити. І прибіг сказати бабці, щоб купила курям капці. А бабуся: любий внуку, ти зайцям таку науку. По росі, де трави, квіти, дуже корисно ходити. Вчись і ти, як ці курчата, свої ніжки гартувати. Тепер відкриваємо зошити на сторінці 24-25 і приготуйте зелений і червоний олівці. Перше завдання. Розгляньте малюночки. Які заняття на дозвіллі дають змогу багато рухатися, а які ні? Позначте ті заняття, які дають багато рухатися, зеленим кольором, а які ні – червоним. Розкажіть, які рухливі заняття полюбляєте ви? І останнє завдання на сторінці 25 також позначте зеленим і червоним. Якщо ви робите для того, щоб загартовуватися, це то зеленим кольором, а якщо ще ні, то червоним. Ну, наприклад, дівчинка лягає спати, відкриває квартирку. Якщо ви так робите, то позначте зеленим. Якщо ні, то червоним і так далі. І так, підведемо підсумки нашого уроку. Які знання ви здобули сьогодні, розкажіть? Чого сьогодні досягли? Розкажіть від себе, який сьогодні у мене настрій? Про себе розкажіть. Так. І дайте відповідь на таке запитання. А що я сьогодні зробив для свого здоров'я? От що ви сьогодні вже зробили? І давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали те, що я вам розповіла. Організм кожної людини потребує загартовування, чи можна обійтися без нього? Чинники загартовування – це річка, пляж, ліс, чи сонце, повітря і вода?
Дуже корисно проводити процедуру загартовування водою вранці після зарядки чи вдень після прогулянки. Загартовування – це зміцнення організму чи це вид спорту? Ну, давайте перевіримо. Я розповідаю, а ви слухайте уважно. І так, організм кожної людини потребує загартовування. Чинники загартовування – це сонце, повітря і вода. Краще загартовуватися вранці після зарядки. І загартовування – це зміцнення організму. Ну що, дякую вам, що ви були уважні на уроці. На сьогодні все. До побачення.